На 27 липня 2024 рік починає дозрівати такий сорт під назвою Карпатін чи Карпатія. Неймовірно товарний сорт, кісточка цьогоріч відділяється прекрасно. Великий, смачний. Вже багацько осипалося. От він. Вже сипеться щось, чимось вражений. Я його фактично не обробляв. Декілька три обробки було. Такий. Пруїн стираю. Бачимо. Куряче яйце. Розмір курячого яйця. Бачимо, кістка вільна. Жовто-янтарний м'якуш. Смак на смак класний. Сливово-солодкий. Ось такий сорт Карпатін.